Дуже часто майстри питають, як можна поєднати гель та полігель. І от саме в цьому відео ми з вами будемо розбиратися, як можна поєднати два матеріали, але є декілька але, і ми їх всі будемо зараз бачити в уроці. Попередньо ми підготували нігтьову пластинку пилкою двісті сорок грит рухами в одну сторону. Після цього ми наносимо Nail Prep і Ultra Bond. Вжимаючим, вбиваючим рухом наносимо бондер-гель. В поєднанні гелю та полігелю надважливо, щоб уздовж усього нігтя був якийсь один із матеріалів. Тобто наполовину краще не робити. А от коли в нас є повністю увесь ніготь, в цьому випадку можна так зробити. Ми будемо з вами робити такий о, замішуючий колір. Білий полігель ми поєднали з яскраво зеленим кольором. Це торгівельна марка Lemi і полігель торгівельна марка ем джі. До речі, саме по білому можна звернути увагу, наскільки полігель якісний чи навпаки не подобається. Ще окремий момент, коли ми поєднуємо з гель-лаком та робимо кольоровий полігель, дуже важливий буде момент, коли ви починаєте робити оцей замішуючий нюанс, тут не повинно бути більше, ніж десять відсотків кольору, бо інакше може бути недополімеризація, або він буде погано носитися. Також звертаю вашу увагу, що коли ви робите ось цей саме заміс, ви берете той гель-лак, який є дуже гарно перепігментований і не є рідким. Якщо він буде дуже рідкий, теж не дуже класно. Ми взяли верхню форму, яку ми використовуємо або як для підкладинки, або як для френчу. Змоделювали вільний край і прикладаємо її на ніготь, преполімеризуємо ліхтариком. Преполімеризація, як завжди, складає десять-п'ятнадцять секунд. Важливо не відпустити через п'ять секунд. І після того, як преполімеризували, ми можемо перегорнути пальчик і трошечки розгладити зсередини матеріал. Після цього буде ще один момент, який теж треба враховувати. Дивіться, коли ви моделюєте вільний край саме от для таких омбре, а в нас сьогодні буде саме омбре, тобто дуже такий простий спосіб зробити три кольори за допомогою саме ось просто такого нарощування. Причому не потрібно сильно дуже багато втомлюватися з пензлем для омбре або гель-лаками, але є один момент. Дивіться, ось тут нам треба Дуже гарно і якісно вийти в нулик саме перехід матеріалу, бо це є і колір. Спочатку ми беремо фрезу, фрезою проходимося, єдине, що ми не повинні чіпати натуральний ніготь. І після ми беремо пилочку. І пилочкою ми теж будемо згладжувати, але треба відчувати опил. Ми йдемо саме по полігелю. Це от теж буде такий важливий нюанс, краще, щоб ми майже не чіпляли ніготь. Після ми робимо опил саме форми і проходимося, прибираємо пил, прибираємо бруд, можна пройтися нейл-препом. Ще теж один із нюансів, ось, наприклад, збоку ми прибрали саме колір. Не треба було там сильно нам пиляти, але от саме колір нам потрібно було прибрати із-за того, що в нас буде саме тут омбре. Прибрали пил, пройшлися нейл-препом і відштовхнули зону кутикули, відштовхнули задній валік. Беремо яскраво помаранчевий, ставимо його більше до спочатку зони кутикули і одразу підводимо лайнером, якщо він не є рідким. Потім трохи проходимося пензликом для омбре. Зараз не вистачило просто самого гель-лаку, тому додали трошечки. І ще стягуючим рухом заходимо на зелений колір. Сильно тут якось міксувати цей перехід немає потреби, бо в нас, в принципі, все чудово може завуалювати саме гель. Дивіться, зараз ми підвели колір ще до бокових валиків і відправляємо на повну полімеризацію в одну хвилину. Після того, як сполімеризували колір, ми беремо гель, можна взяти камуфлюючий, можна взяти молочний. В даному випадку молочний буде більш яскраво виглядати. Беремо зовсім трохи цього гелю і робимо ефект мокрої підлоги. На цю мокру підлогу ставимо крапельку і стягуючим рухом, не різким рухом, а дуже так повільно, кволо тягнемо гель вирівнюючим рухом. Після цього можна десь щось додати за допомогою лайнеру, можна вирівняти поверхню.
Немає, знаєте, такого чіткого моменту саме в вирівнюванні. От вирівнювати треба тільки пензликом для гелю. Але єдине, що треба розуміти, от тут важливий буде нюанс, нам ще потрібно подивитися просто зверху на цей ніготь, щоб побачити, що в нас був, відбувся цей плавний перехід. Після беремо пилочку, після полімеризації в одну хвилину гелю і опилюємо спочатку, трошечки проходимося по боковим, а потім можна зробити ще й поверхневий опил. В цьому немає нічого такого, знаєте, з точки зору, що сором. Ні, це, я вважаю, не соромно трохи опилити, якщо є в цьому потреба. Важливо, щоб в нас все вийшло гарно. Зсередини ми випилюємо оцей кордон, оцю сходинку між натуральним нігтем. І також звертаю вашу увагу на такий дріб'язний наче момент, але він дуже дратує клієнтів. Інколи хочеться зробити трошечки тонкіше, тому можна поставити фрезу під кутом сорок п'ять градусів і буквально займає півхвилини опилити саме внутрішню арку. І після прибираємо пил, перекриваємо все глянцевим топом, полімеризуємо в лампі одну хвилину і ось ітоговий результат.